Привіт! З вами я, хаймарс три тисячі. Вибачте, що так довго не було, але сьогодні ми будемо проходити перший рівень і, можливо, другий PvZ Fusion. Ну що, почали! Спочатку у нас ось таке. Перед цим я проходив повністю PvZ Fusion, так що я буду вже трохи знати, як тут це робити. Спершу ми такі зробимо, ось такий ще. І будемо чекати зомбі. Поставимо ще сонечко. Так, тут будемо ось так говорить, робити. Далі нам тут будуть стріляти. Хто не знає, що таке Plants versus. Zombies Fusion, це така гра від китайців. Взагалі це, як сказати, плагіат просто Plants versus. Zombies. Але тут можна, типу, з'єднувати рослини, як, наприклад, ось. І інші ось ці. Ну що, ми почали. Тут у нас зомбі розносять мої рослини. Ставимо горохостріл на соняшник. І все, кстати, пішло-поїхало. А ще за те, що там убивають, які там урон наносять, е, ось ці, вони дропають по п'ятнадцять сонечок. Тик, тик. А ви ж не забувайте ставити лайки на канал і підписуватись. А ще тут можна так показати ХП зомбі і рослин. Ну, а ми вже майже пройшли перший рівень, вже він підходить до кінця. У нас така не маленька оборона. Ну, щоб для симетричності я приберу ось це. О, і сонечки так ідуть. Ладно, вже можна потихеньку ось такі робити. Остання волна, остання хвиля. А у нас, як сказати, тільки пуки.
Якщо ми цьому відео наберемо тридцять лайків, то я дам ссылку, щоб ви теж це скачали і пограли. Ну а ми пройшли перший рівень. І одразу перейдемо на другий. Тут нам дадуть вишню. Опа, опа. Ой, а мене це. Нам додали вишню, і з нею ми вже зможемо зробити дуже прикольні горохостріли. Тут ми вже будемо такі двойні соняшники ставити. Чекаємо зомбі, ставимо ось такі, і можна поставити ще ось такий. У нас вийде сильний такий. Він наносить вже по сорок хп, а звичайний, по-моєму, по тридцять. А ми продовжуємо фармити сонечка і ставити горохостріли. Нам сонечко, під соняшники дають сонечка. Ту-ду-ду-ду-ду. Тут можна теж ще такий зробити двійний. Так, поставимо. Сюди. Сюди це ще треба. Ось так ще треба. Так. Тут треба двойний поставити, тому що я щось я переживаю. Давай, ти зможеш. Давай, давай, трохи, трохи, трохи. Фух, успів. Ставимо вишенку на торті. І зробили ось такий от двійний. Сюди ось такі додаємо, тому що у нас тут небезпека. А ще якщо зробити ось такі, то у нього від стін будуть ось тут відбиватись пулі. Ми можемо зробити ось так і зробити на нього вишеньку. І він буде дуже хороший. Тут подарунок це там з Мардем, може про нього випущу е, взагалі отдельне відео.
А напишіть в коментарях, чи ви вам колись доводилося грати в Plants versus. Zombies Fusion? Якщо так, то до якого рівня ви дійшли? Буду читати ваші коментарі, дуже цікаво. Ось ми таку от оборону вистраюємо. Сюди вишеньку. Ще сюди горохострілу. У нас скоро буде все симетрично. Сюди. І сюди. Ура! Я зробив все симетрично. І зараз ось цей останній зомбі. Ти ж тут не останній, тут уже останній зомбі. Ну що ж, ми получили з вами м, стіну оріх, але ми вже третій рівень пройдемо в третій частині. З вами був Хаймарс три тисячі. Всім покедова!